першого січня якраз ми опрацювали з нею ворога. Це була піхота, укрита в будинку, такий ма- маленький новорічний презент від артилерії «Спартану». Е, Це було швидко, ефективно, ми влучили. Клас. Це натівська сто п'ятдесят п'ять міліметрова самохідна артилерійська установка чеського виробництва. З нею ми вже опрацьовували укриту піхоту в бліндажах та будинках, артилерійські установки ворога. Всі цілі, які нам дають по передньому краю або в тилу ворога, вона ефективно, швидко та потужно зводить в нуль. Максимальна та ефективна дальність польоту снаряду цієї установки тридцять дев'ять кілометрів. Також вона може забезпечити від п'яти до шести пострілів на хвилину, що є дуже добре і дуже багато. Також в неї передбачається план ем ер сі ай, коли три постріли одночасно може прилетіти по ворожій позиції з інтервалом в дві-три секунди. Мала кількість екіпажу – це дуже комфортно. Цією здоровою машиною може керувати дві людини, а саме водій та командир гармати. І автоматичне заряджання снарядів, автоматичне заряджання зарядів. Е, Машина поміщає в себе до сорока боєкомплекту, е, і со-, ці сорок боєкомплектів в районі години вона може вистріляти в сторону ворога.
Ми відкриваємо і залітаємо вниз робити свою роботу. Місця вистачає, можна повернутися. Це у нас комп'ютер водія. На ньому вибиває інформація по ходовій частині машини, по двигуну, шасі та по двигуну Д С Г У. Ці два монітори – це монітори командира гармати, балістичний комп'ютер та панель управління М чотири. На балістичному комп'ютері ми розраховуємо дальність польоту, розраховуємо траєкторію снаряду, розраховуємо ціль, щоб влучити. Також на ньому ми приймаємо коригування і, і подальше ведення стрільби. На панелі управління М чотири ми керуємо баштою, керуємо її механізмами, керуємо гідравлікою башти, автоматом заряджання, клином. Безпосередньо після цих всіх комбінацій цією кнопкою ми робимо постріл. Від команди до бою і до першого пострілу займає десь десять-п'ятнадцять хвилин. Це її зарядити, вбити її дані в комп'ютера, виїхати, розкластися, навестися і зробити вогонь. Те, що з нас з'явилася самохідна артилерійська установка «Діта», набагато підвищило нашу ефективність в бойовій роботі, якщо її порівнювати з радянськими установками. Точні влучання, це і швидкострільність, це і комфорт роботи, в першу чергу, для екіпажу. Високі стандарти та висока якість роблять свою роботу.